Вправа вісімсот вісімдесят вісім. Яка координата точки, що розміщена на відстані? Перше завдання чотири одиничних відрізки ліворуч від початку відліку. Ну що ж, ліворуч від початку відліку у нас розташовані точки, координати яких від'ємні. Якщо точка розташована на відстані чотири одиничних відрізки ліворуч, то її координата буде мінус чотири. Записуємо тоді, отже, координата буде мінус чотири. Є? Ну і яка координата точки, що розміщена на відстані, друге завдання вісім одиничних відрізків праворуч від початку відліку? Праворуч від початку відліку розташовані точки, в яких додатні координати. То ми записуємо, що тоді координата буде просто вісім. Плюс тут не записують, як правило. Ну що ж, ось таке просте завдання на координати додатніх та від'ємних точок. На цьому вправу завершено.